ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! London is the capital of Great Britain, a products of Marshall Amplification have the best sound for me ever. Що я верзую, чи з'їхав я з глузду? Ні, все файно. Просто в мене тут новий продукт від Marshall, навушники Marshall Major 4. А це нове відео на каналі МайФон. Поїхали. Знову Marshall. Щось дофіга Marshall на каналі, можеш ти сказати. А я тобі відповім, а чому б і ні? Тому заварюй чай, чи наливай каву, чи насипай борщу і погнали поговоримо про цікавий гаджет від британців. Так, давайте закриємо відразу запитання про те, що навушникам вже, мабуть, більше 3 років, ну і у вас і швидкість, що ви так знімаєте через 3 роки після виходу навушників, і так далі по списку. Навушники потрапили мені до рук тільки зараз, та і оглядів українською можна на пальцях однієї руки перелічити. Ну і найголовніше, навушники досі продаються на сайті виробника. Ну і звісно ж на сайті МайФон. Так що це навушники, які перевірені часом. І що ж в них такого, зараз розповім. Коротше, довго розпочинаємо, погнали. Marshall Major 4. Треба багато набити татух було до цих навушників. <laughs> Розпочнемо з дизайну. В продуктах від Marshall дизайн то любов. Ти тільки подивись, який колір, яка текстура. Хоча це і не шкіра, а замінник шкіри, бо всі типу за екологію, всі оці справи. Але має вигляд максимально хіпстерської двіжухи. Ну або для брутальних бородатих мужчин з околиць Ліверпуля чи Бірмінгема. Правильно? Ну, по-перше, цей колір коричневий має ну прямо дуже крутий вигляд, на мій смак. По-друге, цей надпис Marshall на чашках навушників дає зрозуміти, що ти або хіпстер, або шариш, що таке Marshall, і любиш, як і я, звук від британців. Ще є класичний чорний колір навушників, але мені особисто сподобався більше цей. Є металева шпилька, чи як правильно сказати, швидше кріплення для навушників до дужки цієї самої навушників, яка лягає тобі на голівоньку. Це саме кріплення слугує регулятором під розмір голови цієї дужки. Щось зачепив, ні?
Ні, нормально.
<laughs> А ще навушники можуть отак. Оп-оп. Склав і запакував собі в якийсь чохлик або закинув в рюкзак. І вони займають менше місця. Що там? AirPods Max? Як справи? З роз'ємів та елементів керування навушниками, то тут все максимально просто. Є Type-C для заряджання, є роз'єм 3,5 для навушників. І так, їх можна підключити не тільки через Bluetooth, а й через 3,5 дріт, який є в комплекті, який теж стилізований та класнючий. Ну і все керування відбувається за допомогою ось такої золотистої кнопульки. Вона ж джойстик. Вона ж перемикач треків, вона ж кнопка вмикання і вимикання навушників, вона ж підключення Bluetooth. Все просто одна кнопка, яка не псує всю красу навушників. І для мене особисто цей спосіб керування є досить зручним та інтуїтивним. Накинув, Трек туди, трек назад, звук туди, сюди, включив, виключив. Важливо сказати, що навушники типу on-ear накладні, а значить, в когось можуть боліти вушка після довгого прослуховування або просто носіння цих самих навушників на вухах. І ще відразу теж важливо знати, що Major 4 не сертифіковані ніяким типом захисту від пилу чи вологи. Я думаю, не помруть, звісно, від маленького дощику, від потрапляння під дощик, але не варто надіятися, що під проливним дощем з ними все буде окей. Тут вже як пощастить, але на мою особисту думку, таку красу краще поберегти від впливу зовнішніх чинників. З приводу зручності носіння Major 4 на голові, то на моїй головешці сидять чітко та міцно. Звісно, якщо потільопати головою добряче, то, я думаю, спадуть, але то ж треба прямо в дикий кураж війти під час прослуховування музики і танцю, щоб так тіліпати головою. А в цілому файно сидять на вухах та на голові. Ще таке варто сказати, що, мабуть, Major 4 не для літнього сезону, бо може бути спекотно вушкам, 40-градусну спеку з навушниками на них. В Major 4 маємо динамічний 40-мм драйвер з імпедансом 32 Оми чи 32 Ом, чутливістю 99 дБ та частотним діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц. Що мені особисто дає знання цих всіх специфікацій та даних, та, мабуть, нічого. Людям, які розуміються на звуці та професіонали в цій справі, це, звісно ж, важливі речі. Так от, якщо брати середньостатистичного користувача бездротових навушників, то ці всі характеристики для таких людей, в число яких входжу і я, дають класний м'який звук і знову ж таки в стилі Marshall цей звук, як і всі продукти компанії, що мені вдалося протестувати. Звук в Major 4, мабуть, не для якоїсь електронної музики чи щось типу того, і, мабуть, не для репчику типу Pop Smoke, Nile і такого типу музики, там, де має так бумкати, що аж барабанні перетинки вилітають. Major 4, на мою особисту думку, для чогось більш лайтового, типу Arctic Monkeys, MGMT, Kasabian, якогось, можливо, легкого року. Файно залітає Френк Сінатра, Арета Франклін, Portishead, файно можна послухати Imagine Dragons, яким, до речі, величезний респект за підтримку України. Звісно ж, можна заслухатися в Major 4 безсмертні хіти Івасюка, та й взагалі що завгодно, навіть якусь японську попсу можна послухати з задоволенням. Але там, де не бумкає дуже. Загалом, мені сподобалося, як звучать Major 4 у всіх моїх плейлистах. Оце британський звук, як я його тепер називаю. Здається, цей британський звук моє. Виходить, знайшов свій звук в наушниках, а це зробити ой як непросто, бо в кожного свої пріоритети та вподобання щодо музики. Передрікаючи коментар під відео, а де тест мікрофону в безпровідних наушниках? А ось.
Раз, два, три. Пишемо через навушники Marshall Major 4. От так от пишуть мікрофони Marshall Major 4. А тепер пишемо звук на вулиці на Marshall Major 4, де проїжджають машини та ходять люди. А тепер ще й вітер.
І автомобіль.
Що стосується того, як чує співрозмовник під час розмови, то чутно добре та розбірливо. Звісно, не порівняти з мікрофоном в смартфоні, але загалом ніхто не скаржився на те, що ніфіга не зрозуміло і говори максимально чітко та нормально. І все в цьому сенсі. Мікрофони норм, не найкращі, але загалом файні. І тепер про додаткові фішки в Major 4. Знаю, що ти подумав чи подумала, які додаткові фішки. Вони ж прості, як двері, бери та слухай. Я теж так спочатку подумав, але є парочка цікавих додаткових додатковостей, так би мовити, в Major 4. Одна з яких можливість підключити іншу пару Major 4 через роз'єм 3.5, а саме один кінець в одні наушники Major 4, а інший кінець цього ж дроту в іншу пару Major 4. Наприклад, того, що йде в комплекті 3.5 дроту з навушниками. І можна вдвох на Major 4, на двох Major 4 слухати одну й ту саму музику. Типу сидите такі поруч, слухаєте улюблене музло або переглядаєте фільм, і обоє в навушниках, і все чуєте, і нікому не заважаєте, до прикладу, в тому ж потязі. Все файно. Ще одна додаткова додатковість, така от тавтологія. Я про бездротову зарядку в Marshall Major 4. Чому це додаткова фішка? Ну, як мінімум через те, що в навушниках такого типу з бездротовою зарядкою я знайшов всього пару моделей. І ті якісь, типу, щось, ну, ті навушники ігрові від Logitech і ще якісь, про які навіть не чув. А от такі, як Major 4, що взяв, одягнув на вуха, увімкнув улюблене музло і пішов по справах, я не знайшов з підтримкою бездротової зарядки взагалі. Так що додаткова функція, так би мовити, бездротова зарядка. Приємно. Ну і якщо я вже згадав про зарядку, то можна і про автономність поговорити. Автономність – це, мабуть, одна з найсильніших сторін Major 4. Тут треба тільки вдуматися. До 80 годин прослуховування музики на одному заряді акумулятора. До 80 годин! Оце показник так показник. Серед конкурентів я знайшов максимально наближений показник тільки в двох конкурентів. Ну, один із них я б навіть не назвав конкурентом. А от другий це JBL з своїм JBL Tune 720 BT. В них показник автономності до 76 годин. А другі навушники це Adidas RPT 02 Soul з 80 годинами автономності. Чому вони не конкуренти? Та тому що є така інформація, що навушники для компанії Adidas робить саме Marshall. Так що, наче й не конкуренти. Але ті Adidas треба слухати та тестувати, бо там може тільки автономність крута, а все решта таке собі. Загалом, повертаючись до автономності наших Major 4, то 80 годин – це дуже крутий показник автономності. Та ще й до всього є підтримка швидкого заряджання. 15 хвилин заряджання навушників дає 15 годин прослуховування музики, що взагалі файно. Так ще є бездротова зарядка. До речі, повний цикл заряджання Major 4 з 0 до 100% займає біля 3 годин. Я взагалі люблю автономні гаджети.
І, ну, до прикладу, ті ж смарт-годинники чи навушники, для них це дуже крута і потрібна штука, на мою особисту думку. Так що з автономністю в Marshall Major 4, за автономність точніше, турбуватися взагалі не варто. Це просто британський монстр по автономності серед навушників, та ще й з файним звуком і дизайном. Але то вже висновки та підсумки про ці навушники. Ну, якщо така справа, то давай до висновків і перейдемо. Висновки. Що ж тут сказати? Та для мене все просто і зрозуміло. Навушники та й в цілому продукція від Marshall наче створена спеціально для мене. Звук мені подобається своєю м'якістю та якоюсь харизмою. Так, якось абстрактно звучить харизма у звуку, але є як є. Та ж сама крута автономність, дизайн просто супер, особливо в цьому коричневому кольорі. То просто любов. Можливість слухати Major 4 як через Bluetooth, так і по дроту 3.5 – це теж крута додаткова фішка. Загалом все, як я люблю. А от чи кожному підійдуть ці навушники, це питання відкрите. Обов'язково перед покупкою, якщо є така можливість, то варто приміряти їх на головешку. Ну, на головешку та на вушка. Послухати хоча б трішечки, протестувати, чи подобається, як вони звучать, бо конкурентів в цій ціновій категорії вже багато. А ціна на момент зйомки десь біля 6,5 тисяч гривень. Ті ж JBL, чи Anker Soundcore, чи ще багато інших. Так що обирай саме такі навушники, які підходять та подобаються саме тобі. Бо мені особисто капець як сподобалося Major 4. Такі справи. Пиши, що думаєш про ці чудові навушники. І давай накидай в коментарі, які ще є навушники з файним дизайном та крутим звуком. Всім дякую за підтримку, продовжуємо працювати далі, а ти не забудь про вподобаєчку під відео, про коментар теж і продовжуйте підтримувати українське. Обов'язково підтримуємо, донатимо та допомагаємо нашим найкращим захисникам та захисницям, що боронять нашу найкращу Україну. І все буде 4-5-0, як кажуть наші козаки. Слава Україні, слава ЗСУ, побачимось.